Дякую, що дали можливість зустрітись. Значить, це була моя ініціатива, власне. Чому? Тому що коли відбувалася сесія міської ради і було багато представників вашого трудового колективу, я, на жаль, не міг бути присутній, бо паралельно проходила сесія Верховної Ради, а я не пропускаю парламентські засідання. Отже, дивіться, я дуже коротко і тезово стосовно, власне, цього наболілого і такого достатньо кричущого питання. По пунктах. Перше. Власне, про кластеризацію, яка чекає медицину в нашій країні, мені особисто розповіли в кабінеті замміністра охорони здоров'я десь, напевно, ще в листопаді минулого року. І попередили, що це, власне, оптимізація медичних закладів. Очевидно, МОЗ до цього готувався вже достатньо давно. Це перше. Друге. Був прийнятий закон українським парламентом, який, власне, дав можливість цю кластеризацію провести. Але я хочу вам сказати, ви можете це перевірити, що народний депутат Гузь за закон, який дозволяє оцей процес кластеризації, не голосував. Я знав, що це виллється, що це будуть ці процеси і в нас, зокрема. Тому так буває, коли народний депутат знімає частково з себе відповідальність за прийнятий чи той, чи інший законодавчий акт. Я це точно знав, тому мого голосу за не було. Хоча він був прийнятий в парламенті вже, здається, під час воєнних дій або десь перед тим відразу. Друге, третє, вірніше. Значить, я хочу, щоб ви можете це зрозуміти чи не зрозуміти, але я хочу, щоб ви це спробували зрозуміти. Значить, в кожному місті, Володимирі Нововолинську, є міський голова, який зобов'язаний відстоювати інтереси своєї громади, а інтереси суміжної громади є вторинними. І це нормально. Це нормально. Для цього обиралися міські голови, для того на конкурсах призначалися і обиралися головні лікарі. Моя ситуація інша, тому що мене обирав виборчий округ номер 19, і мої виборці є і в Володимирі, і в Нововолинську. І головні лікарі, такі самі колективи, мешканці і тому подібне. Тому Борис Сергійович не дасть збрехати, що на початку року я зібрав їх двох міських голів і сказав, що хлопці, я вам кажу відверто, я не буду відстоювати ні одну, ні іншу лікарню. Чому? Тому що, по-перше, я не спеціаліст в сфері медицини, я не можу сказати, і зараз вам не можу сказати, яка лікарня краща, гірша, які показники і так далі. Я на це не претендую і не маю такої компетенції. Я сказав, включайте всі свої можливості, ресурси, інструменти разом з головними лікарями і включайтеся в цей процес лобіювання, тому що це, ну так воно відбувається. І це так є. Як би це не було, і статус опорної лікарні теж лобіювався міськими головами вже колишніми.
Один з них вже покійний. Власне, тому правильна це позиція чи ні, що я уникнув від цього лобізму, я вважаю, що правильно. Тому що, ще раз кажу, там громада 40 тисяч, ваша громада 60 тисяч, є великі трудові колективи і тому подібне. Але зараз ця історія переросла в дещо більше, і вона має там перспективу ще переростати в нехорошу таку якби тему. Значить, далі. Я хочу зразу сказати, тут є представники засобів масової інформації, це дуже важливо. Рішення, бо багато пліток, брехні і маніпуляцій. Значить, ми були вівторок минулий з міським головою вашим, заступником міністра, який приїжджав до вас. Да, я заініціював цю зустріч для того, щоб ще раз проговорити в спокійній атмосфері, яка позиція МОЗ. Так от, рішення про кластерну лікарню в Нововолинську чи Володимирі буде приймати Кабінет міністрів на подання Міністерства охорони здоров'я, а з області лист, яка лікарня має бути кластерною, надасть обласна державна адміністрація. Крапка. Якщо ви мене запитаєте, чи я там зараз народний депутат в Верховній Раді, чи комітет приймає з цього приводу рішення? Ні, не приймає. Тому я хочу спростувати цю історію. Коли хтось хоче, знаєте, вибачте за таке погане слово, на понт мене взяти, що тут якось десь там і тому подібне. Це брехня. Я, коли буде лист надісланий з обласної адміністрації на МОЗ, я цей лист візьму обов'язково і покажу його суспільству, що обласна адміністрація напише. Ви не побачите листа на МОЗ від мене особисто, що я пишу Нововолинськ чи Володимир. Це однозначно. Тому я не кажу, що я не впливаю тим чи іншим чином на процеси, бо я в процесі теж. Але рішення стосовно кластерної лікарні буде приймати Кабмін на подання МОЗу, Міністерства охорони здоров'я, а орієнтуватися, це нам чітко сказали, на позицію обласної державної адміністрації. Те, що обласна і районна адміністрація намагаються уникнути, це я можу уникнути, тому що в мене немає юридичних моментів вплинути на цей процес. Я не ставлю свого підписа, я політична фігура, да, яка може мати свою позицію, може не мати свою позицію. Вони цього не уникнуть. Відповідно, буде лист від обласної адміністрації, від пана Погуляйка, який буде рекомендувати ту чи іншу лікарню. Яка лікарня буде рекомендована, питання відкрите, але рухи я теж відносно знаю. Це я хотів уточнити для вас. Тепер, значить, моя принципова позиція, з якою я прийшов до вас. Дивіться. Значить, оця схема, коли один лікарський колектив буде доказувати, що Він має набагато кращі можливості, і їхня ваша лікарня чи Володимирська краща, це аргумент. І, напевно, як би мало би бути в нормальній європейській країні. Міністерство охорони здоров'я робить публічний аудит, публічний, да, вашої лікарні, Володимирської лікарні, за всіма показниками. Робить це не тільки у Києві, тут, збирає. Можна зробити навіть нормальні лікарські дебати з приводу розвитку там і так далі. Оприлюднює це для мешканців і каже, бо все одно будуть незадоволені, ви ж розумієте, чи Володимирі, чи Нововолинську. Це ж патова ситуація. Тобто, яке рішення не приймеш, все одно будуть незадоволені. І каже, що у зв'язку з такими-то, такими-то показниками, медичними в першу чергу, ну але МОЗ теж, напевно, буде аргументувати, що він враховує і буде враховувати не тільки медичні показники. Але, ну я кажу відверто, але й статус райцентру, суму, яку виділяє та чи інша міська рада в минулому і в майбутньому, гарантує чи ні. Володимир буде говорити про центр, де знаходиться бригада, зенітно-ракетний полк, аргументуючи певними своїми чинниками, то що кожен шукає інструмент. І тоді МОЗ приймає публічне рішення. На жаль, у нас цього немає, я думаю, що не буде, на превеликий жаль. І тоді би і міські голови, і народні депутати, і якісь тут маніпулятори відійшли в сторону, тому що арбітром мало би виступати професіонали вищого рівня з Міністерства охорони здоров'я. Цього не буде, на превеликий жаль. Для мене не стоїть питання, щоб хтось взяв прапор і сказав, от в нас. Я розумію міста, бо для міст це важливо. Але важливо, щоб і в Володимирі, для мене особисто, і в Нововолинську рівень медичних послуг залишався на нормальному рівні. Тому є три розвитку подій зараз. Перший розвиток. Вимагати і добитися, аби було дві кластерних лікарні в Нововолинську, Володимирі. Я можу це підписати, цю пропозицію від себе особисто. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати. Але МОЗ на 99,9% запевнив, цього не буде. Тому що в розпорядчих документах округ кластерної лікарні 150 тисяч. Тобто це неможливо. На 99,9%. Хоча це було б ідеально і в себе всі дискусії спали би, тому що всі були б задоволені, далі собі працювали. Є другий варіант, який я наразі відстоюю, він теж дуже складний і непростий. І має багато загроз. <clears throat> Для того, щоб, ну, уявимо, давайте так. Завтра приймається рішення, ваша лікарня чи Володимирська, ну давайте ми з вами зустрічаємося, не отримала статус кластерної. Відповідно, отримав Володимир, ви отримаєте статус загальної, наскільки я розумію. Ну і далі ми розвиваємося в цих процесах. МОЗ нас запевняє, що це не сильно впливає на ситуацію. Я думаю, що впливає, тому що головний лікар розуміє, які йдуть процеси, ресурси, які там закладені в кластеризацію і так далі. Так от, вихід Як на мене, такий. Значить, він складний, і я навіть не впевнений, що ми дійдемо до цього, але я думаю, що його варто розглядати. Це створювати спільне ТМО на дві лікарні. Володимир, Нововолинськ. <clears throat> Тоді МОЗ, послухайте, будь ласка, мене, потім задасте питання. Я цей варіант пропоную як краще, як мені здається, ніж коли Нововолинськ не отримує статус кластерної, це мені так здається, буде загальною лікарнею. Відповідно, якщо в ТМО будуть дві лікарні, а МОЗ підтримав, ну принаймні заступник, з яким ми зустрічалися в минулий вівторок, тоді обидві лікарні будуть мати статус кластерної. Далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну важливу річ. Якщо завтра МОЗ скаже, що кластерна лікарня буде в Нововолинську, то я з такою самою позицією приїду в Володимир і буду від них не вимагати, а пояснювати, що така сама має бути об'єднане ТМО, де Володимир і Нововолинськ отримали статус кластерної. Тобто, щоб ви це розуміли. Але, як нам сказали про те, що цей процес непростий і він не може там здійснитися за тиждень, тому що є багато юридичних, фінансових, організаційних моментів, він має складність, тому що повинна бути добра воля депутатського корпусу, міських голів і тому подібне. Якщо хтось тут стане і починає говорити приблизно так, як дехто пише в Фейсбуці, що Гузь повинен зайняти позицію Нововолинська, тому що ми так хочемо. Так не буде. Моя позиція логічна, моя позиція аргументована, і вона правильна. Я не спеціаліст, і я не буду зараз ні тут, ні в Володимирі взагалі брати, я можу послухати з приводу того, яка лікарня сильніша, бо сильніша лікарня мала би отримати статус кластерної. Але для цього є Міністерство охорони здоров'я і обласна адміністрація. На мою думку, вони не ініціюють і не ініціювали, і не будуть ініціювати оцього відкритого публічного дискурсу. Можна пробувати там звертатися, я думаю, що це результату не дасть. Я так думаю, я налаштований песимістично. Якісь акції протесту в воєнний час, вони заборонені, тому це теж, як на мене, результату однозначно не дасть в цій ситуації. Не те, що вони заборонені психологічно, вони заборонені чинним законодавством. Тому, на мою думку, варто було би спробувати говорити з Володимиром, сідати за круглий стіл і пробувати домовлятися в цій ситуації. Якщо кластерну лікарню отримає одне місто, інше залишиться загальною, це значить, хтось виграв повністю, хтось програв. І це неправильно.
Якщо спробувати об'єднати дві лікарні в ТМО, тоді якби обидві лікарні будуть мати статус кластерної. Це я кажу не як спеціаліст-медик, да, який не рахував, що ви отримаєте там в цій ситуації. Тобто це треба порахувати. Я кажу як політик, який думає, як в цій ситуації вийти з користю <clears throat> для обидвох міст, для обидвох лікарень. Якщо просто от втупитися в те, що тільки ми і нічого, будь ласка, я не заперечую, це можна далі продовжувати, але я вам пояснив, який алгоритм прийняття рішень і де він, цей алгоритм. Він і в Луцьку, а потім він в столиці.
Міністерство охорони здоров'я, його позиція. Перше, ніяких критеріїв нема і не буде. Друге, в принципі, їм не принципово кому надати цей статус. Третє, оптимальний варіант для нас обох, це їхня рекомендація, об'єднатися. Департамент охорони здоров'я і обласна державна адміністрація. Вони кажуть, нам в принципі все одно, не буде ніяких критеріїв, ми будемо приймати рішення на основі там госпітальної ради. Було б дуже добре нам в цей процес монтувати депутата Верховної Ради. Я заперечив публічно, сказав, що цього не можна робити, тому що депутат Верховної Ради, він займається законодавством, а питанням, кому надати кластерність, це неправильно. Тобто, того, що мають бути об'єктивні критерії. На цьому етапі, якщо розглядати всі три позиції, я бачу, що міністерство і ОДА підштовхує нас до того, щоб ми сіли за стіл переговорів і сиділи, говорили про об'єднання. В принципі, Ігор Анатолійович висловлює, це Пальонка, міський голова Володимира Волинського, висловлює зацікавленість в такому діалозі. Я думаю, що треба активізувати цей діалог на цьому тижні. І далі, <clears throat> вже далі, наприклад, ми сіли якби по політичних речах, домовились, поки білий дим не пішов. Далі з головними лікарями вже опрацювали скелет, наприклад, майбутнього, але я теж погоджуюся абсолютно з позиціями. Максимальна автономія для кожної лікарні, щоб не було перетягування, сплата податків, можливість дофінансовувати з будь-якого з бюджетів місцевий, тобто ми фінансуємо свою, вони там свою, і далі, тобто далі як, ну, жили, як жили.
Норми передбачають, що пацієнт буде вестися не в найближчий заклад, а в заклад, який є кластерним. Тобто, коли Володимирська лікарня дістане статус кластерної, всі пацієнти мають прямувати туди, коли в нас все необхідне є для лікування, діагностики, і в нас, показники вдвічі перевищують роботу Володимир-Волинської лікарні.
Чи мешканців міста Нововолинська, прилеглої громади, прилеглих сіл, чи їх питають думку, враховують, де б вони хотіли лікуватися?
Якщо ви будете складова частина теж кластерна, а ніхто не буде там, де буде центр, юридичне бюро, чи де буде сидіти головний лікар.
Це не принципово.
Це важливо. Але важливо, щоб ви були кластерною. Наскільки я розумію, я можу помилятись, я не спеціаліст. Якщо ваша лікарня теж кластерна, тоді питання зникає.
Так.
Тобто ми можемо вести інсультників до вас, Володимир. От і все. Да. Тому висновок такий, я думаю, на мій хлопський розум, як не медика, що якщо обидві лікарні будуть кластерними, треба спробувати переконати всіх стейкхолдерів, щоб цього відмінностей не було, і тоді кожен існував. І по інсультах, і по іншому, плюс-мінус, щоб не було закриття. Ми аргументуємо, що <clears throat> ваша лікарня кластерна, там лікарня кластерна, вони обидві.